Душевно допомагає. Приємно, коли спить під боком.
Побалакати з ним можна.
Да.
Пожалуватися.
Правда. Підтвердив. То й коту броніка треба тоді.
Конечно.
Рижий, ти що без броніка ходиш?
Був випадок, що прийшла команда, треба було відстрілятися по ворогові. А він біля міномета був, я його хотів, ну не то, що прогнати, кажу, біжи, біжи, він не біг. Ну я вкинув міну, і було дуже гучно, але він тоді втік <laughs> надовго і далеко. Був випадок, що у нас дуже було мишей восени, і на столі бігало около 5 мишей. Вони шуршали там сильно. І він почув, запригнув на стіл. А це було зі сторони дуже смішно. Він запригнув, і миші замерли. І він сидить так теж замер. І на миші починають бігати, і він такий фу-фу-фу, починає дивитися, як будто як в кіно дивиться, в 3D просто було дуже цікаво.
Рижий, позируй давай.